Вітаю вас, українці! Чи помітили ви, що я останнім часом висвітлюю інформацію про те, як українців в Польщі ображають? І мені посипалися запитання, а що українці такі святі в Польщі? Тому сьогодні я для вас покажу інформацію, яку нам повідомляє Страж Гранічна, як вони затримали декількох українців і депортували їх, попри те, що в Україні війна і існує устава, яка говорить, що навіть тих українців, котрих попросили покинути територію Польщі, вони можуть тут перебувати до кінця закінчення війни в Україні. тридцятивосьмирічний громадянин України був затриманий Стражею Гранічною в місті Ниса для перевірки нормально легальності побиту на території Польщі. Уявіть собі, на хвилиночку, друзі, цей громадянин України був за лише дві тисячі двадцять третій рік затриманий аж п'ятнадцять разів. тринадцять разів, друзі, не вгадаєте за що. За крадіжки на понад п'ятсот злотих. А знаєте, чому я зазначив на понад п'ятсот злотих? Тому що в Польщі, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, не карають тоді, коли ти крадеш товар або ж самі гроші на суму менше як п'ятсот злотих. Я був свідком такої ситуації, коли працював в супермаркеті десять днів на викладці товарів, коли вчив польську мову. І я був свідком, як хлопець, молодий хлопець, прийшов, положив собі в кишеню масло. Ну і я пішов до керівнички і кажу їй, що він, я підозрюю, я бачив це, як він клав собі масло в карман. І уявіть собі, коли касирка попросила його дівчина, молода дівчина, ще молодша від мене, перевірити кишені, яку вона хотіла, він сказав, ви не маєте права, проте вона сказала, я викличу поліцію, він відразу виклав це масло і пішов. Тому таких, друзі, на жаль, не карають в Польщі, їх є дуже багато. Проте, друзі, як повідомила ще поліція того ж самого міста Ниса, що даний громадянин був аж шість разів затриманий, знаєте за що? За досить велике, сильне алкогольне сп'яніння, де був доправлений до витверезника. Шість разів, друзі, та також за дві тисячі двадцять третій рік. Звісно ж, він став загрозою для Польщі, для її оборони і для публічного порядку, тому що з ним зроблять? Депортують в Україну. Проте, друзі, не відходячи від каси, хочу вам ще повідомити, що якимось дивним чином українці виїжджають з України за кордон, навіть маючи депортацію, тобто вони знаходяться в базі СІС. І також в Сосновцю, друзі, було затримано двох українців двадцять чотири двадцять шість років, у котрих так само перевіряли легальність побиту, та ж сама Страж Гранічна. І, звісно ж, що у них виявили? Ведмедики в паспортах. Ці всі, друзі, новини висвітлюються в інтернеті. Кожен з вас може їх знайти. І для себе зразу взяти приклад. З інших, тому що вчимося на чужих помилках. І цих трьох українців, уявіть собі, під конвоєм Страж Гранічна доправить до українського кордону. Що з ними буде, ви самі здогадуєтесь. І питання до вас, друзі, чи висвітлювати інформацію подібного роду, де українці порушують закон на території Польщі або ж інших країн, для того, щоб вам показувати приклади, які даватимуть вам змогу брати висновок та не повторювати їхніх помилок. Тому що, якщо ви добре вивчите історію тих людей, які отримали депортацію, в майбутньому вони втрачають можливість легалізуватися так званою картою побиту або ж відкрити робочу візу. Я впевнений, що ті посередники, які зараз мене дивляться, які займаються відкриттям віз чи карт побиту, вони точно знають, що таке, якщо в когось був ведмедик, а він про це не повідомив. І в людини нагле стається так, що у нього негативна децизія або ж відмова в отриманні візи в Польщу. І, звісно ж, людина потім думає, як можна уникнути цього всього. Робить собі другий паспорт, наприклад, венгерський, але це не допомагає. Людина просто викидає кошти і ще раз депортують з пункту пропуску, який вона перетинає. Отакі, друзі, історії на сьогоднішній день. Проте не переключайтеся, тому що ввечері я знову ж таки для вас запишу досить важливе відео, в якому повідомлю, що нам повідомляє на сьогоднішній день Страж Гранічна. Це буде важливо для всіх українців, котрі перебувають на території Польщі і в майбутньому планують перетинати кордон. Цю інформацію ще не повідомляв вам ніхто, і я буду першим. Тому підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і робіть обов'язково репост, тому що цю інформацію мають знати всі, щоб не повторювати чужих помилок. Тому побачимось в наступному випуску.